Кавер. Найгірша пісня про любов 2 Гоня. Кенто Конго Реп 777. Всім миру і добра. Я засинаю під звук двигуна, хмари втікають, я їх не догнав. Випиваю дощ та не лізи до дна. Це занадто банально, я просто погнав. Йоу, це найгірша пісня про любов 2. Я дотепер з тими темами не порвав. Це не формат, бо не горбата гора. Що забагато нам втікати пора. Там дира, ти порану я вмирав та баран. Вибирав ти порать, апарати барабан. Перестань, це метафори, забагато рим. Скільки можна забувати, хто для тебе фаворит. Та коли вікна запотіли не від перегару, одна стежина за вікном, це ніби кліп Ротару. Я затарений в багажнику пів гардеробу. Ми грабили не банк, а секунд, це любов до гроба. На попробуй пару доз, добрий передоз. Коли перед носом нам окей, попри каматоз. Ей, я не виносив нам альбом і моє майбутнє. Ти лишилась тут, і я влюбився, блядь, як їбанутий. Я засинаю під звук двигуна, хмари втікають, я їх не догнав. Випиваю дощ та не лізе до дна. Це занадто банально, я просто погнав. Я засинаю під звук двигуна, хмари втікають, я їх не догнав. Випиваю дощ та не лізе до дна, це занадто банально, просто та істину містину, нехай над хітами пашуть інші артисти. Ти попав на другий куплет, конкретно я хотів би хеппі-енд, але де дре? Та не про мене кредо, ніколи не здаватись. Та біситься пісня, але треба випускати. Та блискіки витерла, падала в ритми. Ми прийдемо та й витримай над лезами бритви. Коли нам набридне, ми крикнемо в риму. Не витримай та хоч не гримай дверими. Хто ти така не підката, але я впав. Ти не фафафакай мені, не моя яма. Я не варвар і порвати не я мав. Як розібратись те в деталях диявол? Вау, ти наяву, врубай яву. Так не підняв бунт, сони підняв був після того, як палив мости і підривав заводи. Я завіз тебе під дім і більше не заводив. Я засинаю під звук двигуна, хмари втікають, я їх не догнав. Випиваю дощ та не лізе до дна, це занадто банально, я просто погнав. Я засинаю під звук двигуна, хмари втікають, я їх не догнав. Випиваю дощ та не лізе до дна, це занадто банально, я просто погнав. Кенто Конго Реп 777, всім миру і добра. Фух. Слідкуйте за своїми совами словами, ей йоу. Доза передоза. Фух. Живий звук від Кенто Конгу.